Я колись працював ведучим ранкового шоу на телебаченні. 5 років кожного ранку прокидався в 5, 5:30, приїжджав в 7 годину ефір. І є в нас у Львові такий гурт «Шоколадка» називається.
Ага, я зараз тобі скажу, зараз тобі скажу. А я хочу літа, не хочу твого тепла, не хочу літа, не хочу хліба, да.
Хочу твого тепла, я хочу літа, я хочу хліба.
Ну, я не ту пісню пам'ятаю.
Коротше, ну і був такий гурт. І дуже цікаво там підбиралися виконавці. Значить, виконавиця в цьому гурті, це, ну, поп-гурт, який можна було міняти там. Але виконавиця була та сама, Галя завжди.
Ага.
Була Галя, красива, Галя потім працювала на М1.
Галина, так.
А виконавець, він підбирався, тоді ще не було Нетфліксу, він підбирався за кольором шкіри. Тобто реально я знаю історію від продюсера, що типу, він їхав біля Міжнару, побачив, каже, о, йде чорнобривий чоловік.
Угу.
Він відкрив двері, каже, слухай, сідай до мене в машину, той сів в машину, ну і типа, він каже, давай, типу, будеш в гурті. І він каже, добре, добре, буду в гурті.
<laughs> Так воно.
Значить, от так все відбувалося.
Добре.
Тобто там не треба було співати, ну просто, типу, ти чорношкірий, та й добре.
Зараз як під'їжджає машина і скаже, ти будеш в гурті, ну, так, не дуже віриться.
Тоді ще не було порнхабу. Отже, значить, приходить ця Галя, гурт «Шоколадка», представляти нового вокаліста.
Так.
Вокаліста звати Ян. Вони приходять, ранковий ефір, ведучі, молоді, я ще тільки почав вести. Значить, сидимо, про щось говоримо, телефонний дзвінок в студію. В Америці, якщо щось в ефір йде, є одна хвилинка, типу він йде з запізненням, і ти можеш натиснути кнопку, і матюк можна вирізати. Типу, у Львові такої херні на львівському телебаченні нема.
Але в Америці так, в Америці один матюк, fuck і все. Ну, скільки там тих матюків?
Ще є shit. Ще є shit.
Shit, shift.
А біч, то що?
Пляж.
А, блядь.
<laughs> Тож вже, що ти, мову не знаєш. Коротше, це.
Так.
І дзвонить дзвінок, оператор махає, там якась була схема, типу, в нас телефонний дзвінок, я кажу, алло, ви в ефірі.
Алло?
І чоловік, який потрапляє в ефір, каже, в мене є одне питання. Коли вже нарешті ведучий відсоси уй цьому ігру? Мовчанка, прямий ефір, греко-католицький Львів, 7:15. Мовчанка в студії, і тільки оператор такий <laughs> ззаді. І Ян такий обертається до мене, а в Яна, походу, пробки в ухах були від сірки, знаєш. І Ян такий обертається до мене і каже, що він сказав? <laughs> Я думаю, бляха, і так же ж в ефірі був, що він сказав? Ну, коротше, я там якось спригнув.
А ти кажеш, чекайте, ви ж не знаєте весь сценарій програми.
Але була в мене така історія.
Угу. Дивись, я Вірю в те, що там, до речі, я не знаю, що ти це сказав, але в колективі «Шоколадка» мінялись темношкірі.
Так.
І ніхто цього не помічав. Їх було, якщо я не помиляюсь.
Ну дивись, я помічав, а ти расист.
Ні, я знаю таку історію, можливо, навіть ти мені розказував, що там було десь 5 учасників темношкірих.
Я не розповідав, 5 було в іншому фільмі.
Да. Ну, коротше, це, що ви не мінялись. Те, що тобі запропонували пососати в ефірі, мені здається, таке могло бути. Ну, бо це така, ну, стандартна пропозиція.
<laughs> До тебе.
Таке цілком, цілком.
Да. Я вважаю, що це true. True. Я вважаю.
А я, дивіться, я вважаю, що таке було, але мені здається, як там позвонили і сказали ведучий, а мені здається, що могло бути навпаки.
Та-та.
А, бо ти дзвонив, ти знаєш.
Я думаю, що саме, що така історія була, але от саме в такому подаванні, як тільки що то розказав Тарас, то не так.
Серйозно?
Так.
Це правда. Це правда, було таке, запропонували.
Стьопа. Стьопа.
А, то було складно.
Бля.
Стьопа, ти не п'єш знову?
Ні, та він п'є.
А, то ще ж п'є, все.
<laughs>